Дозвольте Богові благословити вас сьогодні почути правду. Ми визнаємо, що людина виправдовується вірою, а не законом Мойсея, не тими 10 заповідями чи якимись законами, які написала церква, католицька, православна чи протестантська. Ми виправдані Його благодаттю. Благодаттю через віру ми спасені, благодаттю через віру ми можемо отримати все, що Господь Ісус Христос звершив і в заповіті дарує нам. Це обітниця Божа. Обітниці Божі – це не обітниці нашого уряду чи будь-кого, чи світського уряду, чи хто би то не був. Бог, коли обіцяє, Він може зробити все. Але ми знаємо, як Він це зробить через силу, яка є у нас. По-іншому не буває. Але як видати брехню за правду, щоб люди повірили? І сатана знаходить тих, яких виводить з церкви вже давно, і які створюють справді свою церкву, яка називається в Євангелії блудниця. Блудниця народжує собі подібних. Спочатку був католицизм. І не зліться, воно так. Ні, спочатку було слово. Спочатку закладена на фундаменті Ісуса Христа церква Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа. А от деякі з тих, хто там були, стали тими вовками в овечих шкірах, які вивели навіть учнів і створили своє. Створили і начинили такою дурнею, що логічно, коли подумаєш, думаєш, ну як можна було таке придумати? А коли ще більше задумаєшся, думаєш, як я міг це повірити? Міг, бо не знав, бо ніхто не сказав правди. А віра від слухання. Тому, що слухаєте, в те й вірите. Якщо слухаєте Євангелію Царства, Євангелію Божу, Євангелію Ісуса Христа, вірите в Євангелію, в Слово Боже, в істину. А якщо слухаєте догми і вчення церковні, православних католиків чи протестантів, знову скажуть, о, судиш. Ні, не сужу, а кажу правду, тому що видають вони брехню за правду. Ми виправдані Його благодаттю. Це зробив Ісус Христос. Він виправдав нас по вірі. І по вірі нас зробив праведними. Це зробив Ісус Христос, виправдовуючи лишень тих, хто має віру в Нього і в Його Євангелію, хто вірний Його заповітам, Його вченню. Ніщо чужде не може ввійти в царство, і ніщо чужде не належить Христу. Тому людині треба задати питання, а чи належу я Ісусу? Чи належу я до Царства Божого, як на небі, так і на землі?
Чи належу я? Чи часом я не прийняв брехню і сам себе далі цією брехнею наповнюючи, обманюю і всихаю, просто всихаю. І кінець мій – це вогонь, який спопиляючий, пекельний вогонь. Тому не собою хвалюся. А якщо хвалимося ми, чи я хвалюсь, то хвалюсь тільки Господом нашим. Ми спасені не за законом діл, а за законом віри, виправдані вірою. Це ми, святі Божі діти.